Діти, відгадайте загадку. Рівненька доріжка посипана горошком. Що це таке? Так, це молочний шлях або чумацький шлях. Широку світлу смугу посередині небосхилу в Україні називають чумацьким шляхом. Чумакували в Україні здавна, возили з Криму сіль, рибу, поволі чвалали курінними степовими шляхами сірі воли, рипіли вози, подайкували запорошені погоничі. Багато днів їхали чумаки, багато ночей спали просто неба, а чумацький шлях вказував їм путь додому.